Розказуйте щось, пацани, що ви, блядь, заходите і тихушничаєте. Всім привіт, доброго ранку, як робота? Робота пиздує, йобаний рот. Е, Влад, бачу, не можеш ти тримати ритм. Ти так цей. І що? І вже буду чекати тут вам по стріму. Того, ну, типа, блядь, база є завжди, ну, так впадло її возити на сонаті. Добрий ранок, так, воїни. Е, да, воїни ще ті. Цей. І що? І вже буду чекати тут вам по стріму. Того, ну, типа, блядь, база є завжди, ну, так впадло її возити на сонаті. Добрий ранок, так, воїни. Е, да, воїни ще ті.